Чи відноситься біжутерія до ювелірки? Фактично все це регламентується не нашою з вами думкою, а законодавством. У нас є певний перелік законів, які це визначають. Якщо дуже сильно спростити, то якщо у вас там нема срібла, золота, інших дорогоцінних металів, причому що таке дорогоцінні метали, також прописано в законодавстві, нема дорогоцінних каменів, нема позолоти, нема там нанесення срібла чи чогось такого, то це буде біжутерія. Фактично, можете там, якщо це з пластику, наприклад, і там взагалі нічого коштовного нема, то це буде біжутерія. Якщо там є хоча б якась срібна частка, то це вже буде ювелірка. Проте я дуже раджу, якщо ви працюєте у цій сфері, прочитати саме ваше профільне законодавство або прийти на консультацію, тому що це може коштувати дуже дорого. Наприклад, штраф за відсутність первинної документації на ювелірні вироби сто відсотків від суми реалізації товару. Тобто, якщо ви заробили за рік мільйон і у вас немає документів, то у вас буде штраф у мільйон. Так? А заробили та не, не мільйон ви. Тому краще з'ясуйте, що таке ювелірка, що таке не ювелірка, і обмежте свій перелік товарів або шукайте документацію.